Немає енергії, ресурсу, задоволення від життя? А що є? Є апатія, лінь, депресія, роздратування. Як собі допомогти? Все дуже просто. Спочатку тобі потрібно буде навчитись вимітати сміття із свого життя. Найперше, що тобі потрібно буде вимести, це всі твої токсичні відносини, які замість того, щоб надавати тобі крила і рухати тебе вперед, тягнуть тебе в минуле. Тобі потрібно буде навчитись любити себе, цінувати себе, обирати себе, знаходити час на себе, наповнити своє життя. Найперше, чим ти можеш його наповнити, це самореалізація та визнання. Самореалізація, в якій буде твоя власна справа, хобі, яким цікаво буде займатися та яскравими фарбами, азартом, зацікавленістю забарвлювати своє життя. І згодом, з підвищенням свого власного фінансового доходу в самореалізації, у власній справі, ти своїми руками почнеш втілювати всі свої найзаповітніші мрії в реальність. Починай допомагати собі сама. Ти зможеш зробити це найкраще за інших.